Мої вітання! З вами компанія IziAutoLutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесну інформацію по автівках. Сьогодні в вашій увазі класний e-трончик в комплектації S-Line. 2022 рік у нас виготовлення, це чистий, модельний та календарний. Автомобіль був виграний на німецькому лізинговому аукціоні, вже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та очікує свого першого власника в Україні. Він без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам усім бажаючим придбати дану автівочку. Маємо батарейку 95 кВт. Це у нас e-tron 55, ось все у нас показано. З пробігом 49 тисяч кілометрів. Автомобіль без пошкоджень, без царапин, без вм'ятинок. Одним словом, максимально наближений до стану нового автомобіля в автосалоні. Відео це роблю в додаток до оголошення на Авторія, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там дивіться посилання на інші наші соцмережі, це є TikTok, Instagram, Telegram. Дізнаєтесь про нашу роботу більше, а також будете мати змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які знаходяться на етапі транспортування. Ну а зараз пробіжимося по комплектації. Бачимо, у нас топова LED-оптика стоїть з омивачами фар, також парктроніки 360 градусів. Далі топова камера з усіма можливими асистентами для водія. Два порти зарядки у нас з лівої сторони та з правої. Ось такі легкосплавні диски, безключовий доступ. До речі, ці диски у нас на літній гумі і в додаток ще йде зимова гума, теж на легкосплавних дисках, досить достойному протекторі. Ну, йдемо до салончику. Що ми маємо в салоні? Салон у нас ось такі спортивні сидіння має, есочні, електрику та пам'ять сидінь. Стан дверної карти теж дуже класний. Комбінація світло-сірого її шкіри з алькантарою темно-сірою. Дуже гарно виглядає. Стан сидіння теж все в ідеалі. Воно так в одну сторону гладиш, воно типу як зачесується та алькантарка. Стан пройому без зауважень. Кермо ідеальне, перфороване, скошене у нас. Кожна кнопочка, ну все як новеньке.
Маємо чорний дах. Показую салон, як виглядає. Також пасажирське місце. По панельці все є суперово. Ну, йдемо до заднього ряду сидінь, вас заведу. Тут усе як новеньке, підлокітник, багатофункціональний. Так, як то воно закривається? О, вже не знаю. Ага, там кнопочку нажимати треба. Тут все піднімається, закривається. Стан пройомів, стан дверної карти. Так, не пам'ятаю, чи ключики. Ага, ключики у нас два. І у нас повинно бути відкривання ногою. Бачите, ключі в руках не нажимались, автомобіль відкрився. Шторочка на місці. Тут у нас кульочки для ось тих коліс. І зараз ще глянемо, що ми маємо. Додатково до того всього. Присутній фаркоп, кому потрібно для велосипедів. Далі у нас йдуть різні сітки, ковпачки до коліс. І ще ми маємо тут аптечку. Так, то все назад ховаю. Сидіння у нас, до речі, з багажника складаються. Хлопс, дивіться. І робиться ось таке величезне спальне місце. Зручно, файно, приємно на весну, на літо. Десь на них їздити, відпочивати на цих єтрончиках. Так, і повинно у нас закриватися ще. Так, все працює, бачите? Ногою раз махнув і автомобіль закрився. Зручно, коли несеш в руках якісь пакети. Ну, йду по правій стороні пройдусь. Стан дверної карти, стан пройомів. Раз. Одною рукою назад хлопс. І все, сидіння знов в своєму положенні. Так само тут. Стан сидінь ще раз. А, ще ось цей ракурс хотів вам показати. Як воно от звідси виглядає. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти, стан пройомів, знову ж таки сидіння. Ще раз сидіння водія. От шкіра, гляньте, матовий колір, таке все нове.
По панельці, по всьому все супер. Ще покажу VIN-код відразу всім бажаючим перевірити автомобіль по різних базах. Хто не знав, у них VIN-код на задній стійці в багажнику. Ось він. І заглянемо, що під капот по зарядних нас. Так, це закриємо. Ну і заглянемо під капот на зарядні шнури. Вибачаюсь, перебив нас з дзвінком відео. Роблю все-таки другий кадр. Так, і дивимося. Тут у нас все файненько. Ось що ми маємо. Так. Все ще теж як нове. Зарядки повний комплект. Зараз ці шнурки, щоб вони нас не повтікали з вітром. Є на трьохфазку, на силову, на звичайну розетку, всі перехідники. Зарядка у нас правильна, оригінальна, 11 кВт має. І ще у нас там знизу така схованка є. Єтрончики всі про неї знають, а хто не знає, то часто шукає. Тут у нас компресор, балончик, усі ключики і плюс секреточка. Все є на місці. Зручно зроблено в плані того, що коли автомобіль загружений, а щось, не дай Бог, там з колесом сталося, ви собі завжди прийшли, в капоті дістали. Мені, наприклад, ця функція в експлуатації e-tron дуже подобається, що не потрібно весь багажник розгружати, щоб достати там якісь потрібні речі для колеса. Ось така машинка у нас буде в продажі. Кого вона зацікавить, детальніше зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також вітаються будь-які вам відомі перевірки на будь-які наші автомобілі, яких є досить багато. Після чого можемо робити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд даного відео, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!